Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Пане Ігоре, вітаємо вас з перемогою. Е, Ваші враження від гри, е, чи все вдалося, що планували сьогодні, і як вам, як оцінюєте загалом гру команди?
Ну, ви знаєте, т- взяти три очка, три очки в цьому місці проти такої команди, звичайно, результатом дуже задоволені. Дуже задоволені. М, Що стосовно гри, ну, ми е, попрацювали так е, е, відносно, знаєте, зробили висновки після попередньої поразки від Ен Ай Ті в домашній грі. І е, по самій грі, я скажу, ці три очки, які ми заробили, саме за рахунок дисциплінованих дій в захисті, самовіддачі, терпіння. Стосовно атакуючих дій нашої команди, ну, я вважаю, я б сказав би так, що перші десь п'ять-шість хвилин ми нічим не поступалися, мали декілька непоганих моментів, там і зі стандарту, там Денис Завгородній пробивав в хрестовину, виходили в контратаки. Е, Другий тайм ми розуміли, що десь додаватиме команда, додасть швидкості, буде більше тиснути. На початку ми ще нас вистачало фізично, і ми так непогано виходили в контратаку. Там Прокопчука Олексія був вихід один в один, Андрій Дрога вивалювався на таку позицію, де потрібен був вирішувати. М, Десь за рахунок такої, знаєте, удачі там забили ми цей перший м'яч, так склалися обставини на майданчику. А потім, звичайно, що Кардинал після один нуль вже додав і тиснув більше на м'ячі. Наша задача була витерпіти, знаєте. М, Цей м'яч, який забив Волянюк, він м, показує, що, я вважаю, на мою думку, це один із кращих стовпів в нашій е, країні на сьогоднішній день. Індивідуальна майстерність. Ну, а три очки, м, от ри- вже ризикував Кардинал, так, пішли з п'ятим, хотіли виграти. Нам вдалося перехопити цей м'яч і забив Денис молодець, знаєте, десь з холодною головою попав. Все, три очки в копілки, дуже добре.
Що говорили команді після гри? Ви спілкувалися з командою, бачу.
Ну, поки що так, я подякував, зараз зайду, зателефоную керівництву. Ну, така перемога, знаєте, дуже важливі три очки. Тобто ми вистраждали, я скажу так, цю перемогу. Зараз емоції, щось так важко сказати, але будемо працювати далі. Наступний матч у нас ще більш серйозний суперник. Ну, будемо працювати.
Дякуємо, вітаємо ще раз вас.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.